Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, це таропрогноз для дів на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, діви, ваш зовнішній прояв у соціумі, це найперша карта. Ваш внутрішній стан протягом місяця. Стосунки для тих дів, хто у парі. І для тих, хто самотній, вирогідність нового знайомства. Далі фінанси для дів на березень і рекомендація. Отже, діви, ви будете проявлятися протягом березня доволі жорстко, холодно, але при цьому ви бу-, вас будуть бачити як людину доволі розумну, яка здатна до аналітики ситуації, яка відбувається. Тобто у вас буде дуже холодний мозок протягом цього часу. І ви будете приймати доволі різкі рішення, які будуть впливати вже далі на подальше ваше життя. Для когось це може бути початок якоїсь нової розумової діяльності. Ви можете піти навчатися, або, але вже маючи певний досвід, або розпочати якусь інтелектуальну діяльність нову для вас і почуватися в неї дещо неосвіченою ще людиною, але при цьому основні характеристики і якості, які будуть керувати цим періодом, це ваша воля, ваш характер, ваш розум, ваш досвід та ваш інтелект. Комусь доведеться приймати доволі жорсткі рішення з певними наслідками, але начебто ось вам потрібно побути такими жорсткими, чіткими, адже ви певний час чекали на певні результати своєї діяльності. Ви знаходились в позиції очікування. Тобто позиція була доволі пасивна, адже ви вже запровадили певні дії для того, щоб покращити ваше життя або щоб щось змінити у ньому, і вже чекали на результати вашої діяльності. Але чомусь ви цих результатів не дочекалися. Принаймні у цей період, принаймні у березні, ви розумієте, що якщо продовжувати бути, знаходитись в цій пасивній позиції, то результатів доведеться чекати ще довго, і треба якимось чином вже цю ситуацію зрушати з місця. І тому Ви приймаєте рішення або взагалі відмовитись від тої ідеї, якою ви там хворіли певний час, і взагалі займатися, йти в іншому напрямку, займатися іншими справами, або ви все ж таки притягуєте до відповідальності тих людей, які дійсно відповідальні за результати вашої роботи. Ви можете бути самі відповідальними за результат цієї роботи, але тим не менш. Проявляєтесь ви вже не як пасивна особистість, а як людина, яка здатна на прийняття гострих, конкретних рішень, жорстких. Внутрішній ваш стан, він також доволі колючий, доволі холодний. Ви не, не у бажанні підпускати для се-, до себе якихось нових людей, людей, які забирають ваш час та вашу увагу. Ви їх відсікаєте, ви їх підрізаєте. Якщо вам не цікаво слухати, що говорять ці люди, ви їх дуже жорстко можете обривати. Іноді поводитись просто як а, якийсь підліток, який у, у бунті знаходиться. І тому що ви не хочете витрачати свій власний час на якісь дрібниці, на якісь речі, які ви вважаєте для себе неважливими. Краще ви підете дізнаватись якусь інформацію або з користю використовувати свій власний час, аніж витрачати його на пусті балачки, теревеньки, плітки і так далі. Більше з тим, у когось з дів починає, завершується певний етап, який пов'язаний з родиною, тобто ви можете розпочинати якесь нове життя, вже сепаруючись від родини, в якій ви зростали, а, але при цьому ви ще потребу-, потребуєте певної підтримки а, людей, які за вас там відповідальні, ваших батьків або ваших родичів. А, тобто ви вже начебто на певному шляху новому вашого дорослого окремого життя, але ця подія, вона така для вас і доволі радісна, і доволі болюча, і це одночасно відбувається. Тобто між цими випаданнями з позитивних емоцій у негативні треба формувати свою внутрішню серединну позицію, ваш внутрішній баланс, де ви зможете відчувати саме себе частиною родини, але при цьому самодостатньою особистістю.
Але, тим не менш, якщо ви, приміром, переїжджаєте від своєї родини і починаєте жити самостійно, ви все одно продовжуєте спілкування, продовжуєте підтримувати один одного, чути один одного, допомагати один одному. Тобто це не має бути гра в одні ворота. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вам необхідна допомога, ви маєте розуміти, що ви теж будете, маєте бути готовими допомогти вашим близьким людям, коли це буде необхідно. Може, це прийняття рішення жорстке, да, якраз таки і стосується того, що вам треба сепаруватися, або ви можете, приміром, <laughs> жити у своїх дітей і переїхати від них, або зі своїми сестрами, братами, і розуміти, що вам вже варто рухатися далі, рухатись вперед. Стосунки для тих дів, хто у парі. Тут ми бачимо певний рух з однієї точки А в іншу точку Б, і він може бути як фізичним, так і метафізичним. Але в будь-якому випадку, навіть якщо на серці неспокійно, ви переживаєте, як там складеться в майбутньому, в будь-якому випадку це рух до кращих берегів та кращих звершень, до нових місць, де ви зможете побачити якісь цікаві речі, дізнатися про щось нове і загалом здобути певний досвід і розвиток. Може бути певні переживання, пов'язані з переїздом, чи вистачить у вас ресурсів, чи вистачить у вас фінансів, але в будь-якому випадку ви маєте взяти на себе відповідальність у ваших стосунках. Ви маєте позбутися тих ілюзій, позбутися фантазій, того, що ви придумали собі. Тобто та, у вас має бути чітке відмеження від реальності і очікувань. А, і тут необхідно просто брати відповідальність на себе за всі ті рухи та події, які відбуватимуться у вашому союзі протягом березня. І так само тут знову наголошується на те, що якщо ви потребуєте підтримки, ви маєте бути готовими до того, щоб надати цю підтримку тій людині, яка вас підтримує. Тобто це не має бути гра в одні ворота. Це має, це не має бути егоцентричним з вашої сторони. Тобто, і ви не маєте вимагати від людей, які вас оточують, цієї підтримки, цієї допомоги. Тобто ви можете спитати про неї, чи в ресурсі людина зараз допомогти, чи вона в стані взагалі, чи вона в змозі. А, і ви маєте дати зрозуміти, що якщо буде потреба, то ви також готові надати цю підтримку, цю допомогу. Ті, ті діви, хто не у парі наразі знаходяться, не у відносинах, тут мова йде про те, що ви наразі внутрішньо не готові до нових знайомств, до нових відносин через те, що у вас серце ще болить через певні якісь події минулого, через те, що ви десь поранились, десь вам зробили боляче, і ви настільки на цьому, на цій болі зосереджені, що вам не дуже кортить знайомитись з якимись новими людьми. Або якщо ви вже познайомились в березні з якоюсь людиною, ви розумієте, що вона якось може ненароком вас образити, щось колке сказати, да, але при тому, що ви самі як їжачок, от зверніть увагу, що у нас в першому ряду одні мечі. Туз мечів, паж мечів, шістка мечів, трійка мечів. Тобто у вас такий доволі колючий такий і прохолодний місяць, коли не до душевної радості, коли треба приймати рішення, коли треба рухатись вперед. І для цього потрібно позбавитися емоцій, які <clears throat> можуть заважати, а, та, які можуть на себе брати занадто багато уваги. <clears throat> Ну, знову мечі, мечі, що таке? Все одно все повторюється. Тут ви більше будете схильні до того, щоб заробляти кошти, щоб робити якісь такі речі, які можуть принести вам фінанси, а від почуттів, навіть від якихось знайомств, навіть на, від доволі настирливих знайомств, ви будете морозитись певним чином, бо зараз не на часі, зараз є більш вагомі речі, з якими треба розібратися, і вони стосуються більше матеріальних надбань, більше матеріальних ресурсів для того, щоб здійснювати свої плани, для того, щоб реалізовувати власні цілі і розвиватися. Якось так. Фінанси для дів у березні. Тут можуть до вас приходити гроші через перекази, через додатки, через клієнтів, через інтернет. З-за кордону можуть бути кошти.
І вони якісь стрімкі, хоча вони не якісь глобальні, але ось так хутко, стрімко. Хлоп, хлоп, хлоп. Прийшли, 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 там якась сума, тут якась сума, консультування і так далі. За консультуванням. Так, суми невеликі і, можливо, доведеться зводити кінці з кінцями фінансові, але при цьому а, ті фінанси, які до вас надходять, вони більше тішать ваше самолюбство. От, приміром, ви займалися якоюсь певною діяльністю і займались, можливо, на волонтерських засадах або безкоштовно, поки ви напрацьовували свої навички, свій досвід. А тепер ви розумієте, що потроху-потроху ця ваша діяльність вже почала приносити певний дохід. Це може бути на старті дохід невеликий, але при цьому ви розумієте, що тим не менше це вже якась копійка, це вже якісь гроші. Так, ви можете переживати щодо того, що справа не розвивається так швидко, як би вам цього хотілося, як ви цього внутрішньо прагнете, але тим не менше цей процес триває, і це така позитивна динаміка на перспективу, так що будете вкладатися, будете мати певні результати, більше ще. Рекомендації для вас реалізовувати в цьому місяці якнайбільше свій, свій творчий потенціал, свої професійні якості, демонструвати себе як людину-професіонала, рекламувати себе, розказувати про те, що ви займаєтесь на загал, щоб якомога більше людей розуміли і знали, чим ви займаєтесь, і щоб вони до вас зверталися в разі необхідності. А загалом ми знаємо, що люди підтягуються, коли ви проявляєтесь у світ. Вам потрібно працювати, працювати над своєю професійністю, не зважати на якісь, на якусь критику, яка може проявлятися в вашу сторону. Вам необхідно концентруватись на тому, що ви можете дати людям. Тобто не на том, не на тих якихось негативних моментах, які, на які вам вказують оточуючі, а не на тій критиці, яка вас може ранити, а на тому, що ви насправді можете дати іншим людям. А, яким чином ви можете надати свої послуги як професіонала, щоб ви могли розвивати свої професійні навички, в тому числі концентруватись більше на цьому. Чеканіть свої ем, вміння і не обертатись на якісь злі язики, на заздрість, на якісь негативні проявлення. Такі справи для вас, діви. Я дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого. Всім пока!